Я вважаю, що порно – це мистецтво.
двадцятип'ятирічна чернігівка Анжеліка Гарбуза у дві тисячі двадцять другому році отримала умовний строк за виготовлення та розповсюдження фото та відео порнографічного змісту. Деснянський районний суд визнав жінку винною та присудив їй один рік обмеження волі.
До мене в суботу о сьомій ранку прийшла поліція. Їх було багато, вони були з камерами. І вони мені пред'явили, що я розповсюджувала порнографію. Хоча я знімала відео, де я сама, і мені здавалося, що це не таке нелегальне, як там інші якісь більш наповнені відео.
Анжеліка Гарбуза каже, вона не приховувала, що знімає відео інтимного характеру, викладала їх на спеціальні платформи та продавала за гроші через різні месенджери.
Я знімала відео на свій мобільний телефон, бо був на це попит. Я бачила в інтернеті, що дівчата таким займаються. Тому я знімала відео, де я сама зі своєю іграшкою. Ну, там були різні локації, я знімала виключно тільки з собою, ну, без партнера. Викладувала на пор-, на Pornhub.
До приходу поліції жінка не думала, що її відео можуть підпадати під визначення порнографія.
Вони сказали, що соло – це також вважається порнографією, і о, також о, попередили, що мені буде сто, ну, точно кримінальна відповідальність за це.
Після закінчення кримінального строку жінка продовжує знімати відео, проте робить це вже не так, щоб не порушувати закон, розповідає Анжеліка Гарбуза.
Я туди викладаю фото і відео відверто також та еротичного характеру, але без геніталій, без статевих органів. Ну, тобто там тільки танці, танці в трусиках і усіляке таке.
Дівчина чекає на голосування за законопроект про декриміналізацію порнографії в Україні, бо за існуючим законодавством, якщо суд визнає її ще раз винною за цим кримінальним правопорушенням, вона отримає вже реальний термін ув'язнення.
Такі люди, які знімають такі відоси, викладають і розповсюджують, вони сидять в одній і тій ж в'язниці, там, де гвалтівники, там, де вбивці і крадуни.
Зараз, говорить Анжеліка, вона шукає роботу, проте відмовлятися від відеозйомок не планує.
Я не хотіла б цю діяльність робити як основний прибуток, бо це не дуже розвиваюче. Мені здається, людина має бути всебічно розвинена у різних напрямках. І я хотіла б зробити це як доприбуток, наприклад, як хобі. Взагалі я за освітою інженер, і зараз я пробую себе, навчаюсь для того, аби піти за спеціальністю працювати.
Розробник законопроекту про декриміналізацію порнографії народний депутат Ярослав Железняк говорить, за цим документом пропонують переглянути дію статті Кримінального кодексу триста першої, яка стосується ввезення, виробництва та поширення порнографії. Покарання залишається, якщо порноконтент відзнятий за участі неповнолітніх або під примусом чи без згоди людини.
Цей законопроект про декриміналізацію порнографії. Просто поясню, щоб не садили в тюрму.
Щоб за це, за те, що у вас на телефоні, за те, що хтось зняв, хтось навіть вирішив цим заробляти, не садили в тюрму на сім років.
Народний депутат Ярослав Железняк каже, ця стаття застаріла і зараз необхідно підлаштовувати законодавство під сучасні виклики.
Про зміну двох статей Кримінального кодексу, за яких зараз наші правоохоронці витрачають час, сили, натхнення, платформа OnlyFans, на якій якраз, в тому числі українці, заробляють на тому, що показують себе. І це їх вибір, це, ну, вони дорослі люди, вони самі розберуться, що їм робити. В дві тисячі двадцять третьому році за півроку заплатила податків державі Україна тридцять чотири мільйони. Ми збираємо за це податки, у нас є квет відповідний, у нас це не заборонено іншим законодавством, і ми намагаємося посадити людей в цю в'язницю за це.
Коли саме внесуть законопроект на розгляд у парламент, народний депутат сказати не може, проте документ, з його слів, вже готовий до розгляду. Аліна Коржинська, Роман Закревський, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.